Хочу з вами поділитися коротеньким словом, і тема моєї проповіді буде «Світло під час темряви». Не так давно ми всі з вами зустрілися з темрявою, не тільки цією духовною темрявою, а й фізичною темрявою. І я дивився на це прославлення, знаєте, і згадав буквально не так давно, коли ми сиділи, поклонялися, в якийсь момент тухло все, тому що виключали світло, і ми пару хвилин знаходилися в темряві. І знаєте, я зрозумів все-таки, жити зі світлом добре. Жити зі світлом добре. Коли в твоєму житті багато світла, ти будеш завжди обережним. І в Івана 1,5 Слово Боже каже: «Світло світить у темряві, і темрява не обгорнула його». Знаєте, сама сутність світла, вона наскільки унікальна, що вчені його досліджують, люди про нього розмовляють. Завжди до світла багато уваги. І в цьому місці говориться, що темрява не обгорнула його. Ми розуміємо, що тут говориться про духовну сферу. Але якщо взяти світло, знаєте, з точки зору науки, темрява ніколи не може поглинути світло. Ніколи не вимірюють швидкість темряви, тому що її неможливо виміряти. Вимірюють завжди швидкість світла, тому що лише це можна виміряти. Якщо немає світла, приходить темрява. Якщо є хоч найменша якась частина світла, вона завжди буде світити і темрява буде відступати. Немає жодного матеріалу, який би зміг, знаєте, на 100% поглинути світло і не віддавати назад взагалі нічого. Тому світло настільки унікальне у нашому житті, і в Біблії ми також зустрічаємо багато моментів, пов'язаних зі світлом. Коли ангели, коли було народження Ісуса, ангело і було світло, хоча була ніч, було темно. І де б ми не зустрічали, ми бачимо, що, знаєте, світлу приділяється дуже цікава увага і частина. І знаєте, наше око не стало винятком. Наше око наскільки унікальне, як воно поглинає світло. І повна темрява – це, знаєте, відсутність будь-якого фотонного збудження сітківки нашого ока. І дуже цікаво, що, наприклад, якщо ви попадаєте в якусь темну печеру, темну-темну, де зовсім немає світла, або в темну кімнату, якщо у вас є можливість, в нашому окі є такі цікаві клітини, колбочки і трубочки. І ось трубочки, вони відповідають за колір. Те, що ми розрізняємо колір і бачимо все, що оточує навколо нас. <clears throat> А колбочки дають чітке зображення. І якраз в той момент, коли ми потрапляємо у темряву, одні клітини перестають працювати, і інші клітини починають працювати на 1000% більше. І людина здатна навіть адаптовуватись до темряви. Всього-навсього є такий процес адаптація до темряви. Людині потрібно провести буквально 5 хвилин у темряві, і найменше світло, яке до цього людина не бачила, вона починає його бачити. Якщо для вас це вже було знайоме місце, ваші очі, вони не будуть бачити нічого. Але ваш мозок, він буде передавати інформацію на ваші очі і буде казати: слухай, тут темно, ну ось тут стоїть ліжко, і якщо ти зараз будеш іти, дивися, мізинчиком не вдарся в нього. Ви знаєте, наскільки Бог дуже цікаво зробив наш зір для того, щоб наше око, воно сприймало світло. І знаєте, що ще цікаво, що людське око створено для світла, а душа, наше серце, воно також створено для світла. Які би ми ситуації не були, коли навколо нас приходить темрява, наше серце, воно прагне світла. Те, що сталося з нашою Україною сьогодні, ми бачимо, як темрява вона опустилася на нашу країну. І особливо десь східні частини. Знаєте, коли людині дуже часто світлить світло, вона впевнена в своїх можливостях, десь в своїй роботі, в своїх фінансах, в статусах, є на кого надіятися. Але коли прийшла ось ця темрява і вона окутала все, людина вже не може, знаєте, бачити світло у роботі, бо роботи немає, бачити світло, не знаю, у житлі, бо житла немає, у бізнесі, бо бізнесу немає. І коли людина дивиться у темряві, яка окутала її, вона дивиться десь далеко і бачить інше світло. І людина йде до цього світла. І в нашому випадку, і зараз в нашому серці, коли темрява нас окутує, де б ми не були, на заході чи на сході, коли ми бачимо це світло, ми думаємо, а що це за світло? І ти йдеш до нього. І коли ти до нього доходиш, ти розумієш, що це церква. Можливо, раніше церкву не було видно, знаєте, серед всього цього великого світла. Але коли це все, воно потухло, люди почали дивитися і бачити інше світло. Чому сьогодні багато людей, ви не раз чули історії від Петра Лобойка про Ізюмську церкву, про інші церкви. Церкви відкриваються. Чому це відбувається? Тому що темрява зараз поглинула ту територію. І те, на що раніше люди надіялися, те, що вони бачили сенс свого життя, свою силу, свою віру, сьогодні цього не стало. І вони побачили церкву, вони побачили світло, вони побачили надію. І вони зрозуміли, що лише в цьому місці я можу знайти спокій в своїй душі. І всього-навсього треба було, знаєте, погасити інші світила, які здавалося, що людині, знаєте, ось вони їх ведуть в правильному напрямку. Але якщо ми балакаємо про віруючих людей, які зараз знаходяться в церкві, в нашому житті бувають, коли, знаєте, темрява знаходиться навколо нас. Віруючі люди, які знаходяться на сході, темрява також навколо них. Якщо ми прочитаємо одне місце Писання, яке розказує ситуацію, в якій людина, як праведник, вона жила, але вона знаходилась серед темряви. Це буде 2 Петра 2,6-9. 2 Петра 2,6-9. Це історія про Лота. Шостий віршик. «І міста Содом і Гомору спопелив, засудивши на знищення, і дав приклада для майбутніх безбожників. А врятував праведного Лота, змученого поводженням розпусних людей. Бо цей праведник, живши між ними, день у день мучив своєю праведну душу і бачив, і чуючи вчинки безбожні. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари». Це яскравий приклад, який показує нам, що людина може жити у темряві, у духовній темряві, яка оточує її. Знаєте, довгий час я працював в себе на заводі. І знаєте, в якийсь момент я відчував, що я знаходжусь як у Содому і Гоморі. Бо всі навкруги матюкались. Я просив не матюкатися, знаєте, а що може 17-річний, 18, 20-річний, вибачаюся, 20-річний хлопчина, кожен намагався до друга підставити. Ти виходиш у цех, ти бачиш, знаєте, пияцтво. І чесно, я відчував себе як Лот. Я вже тоді був віруючий, ходив в церкву, давав десятину, жертвував. І коли я залишав це місце, знаєте, було легко це залишити. Навіть не було бажання повернутися, подивитися назад, а що там залишилося. Знаєте, я просто тікав. Тому що важко жити праведнику серед темряви. І коли ти живеш, ти намагаєшся щось змінити, але важко щось змінити. Якісь моменти змінюються, змінюються до тебе відношення, люди до тебе трошки по-іншому ставляться, бо знають, що ти віруючий. Але важко жити серед темряви.
І коли у деяких людей виникали якісь питання, знаєте, а чому так? А чому так трапилось? То люди не питали там у директора, там, у колеги по цеху, вони приходили на склад до нас, якісь такі питання задавали мені. На щось я міг відповісти, на щось я, на жаль, не міг відповісти, тому що нема відповіді, не був настільки освічений. Я зрозумів, знаєте, що коли навколо тебе темрява, ти починаєш краще розуміти, де світло, а де зло, і набагато краще бачити темряву, злі діла, що відбувається, що люди роблять, куди люди йдуть, і як Господь тебе веде серед цієї темряви. А далі, знаєте, наступає найважчий етап. Серце і очі знають світло. Серце знає Господа. А ти бачиш темряву і бачиш спокусу, яка відбувається там. І в цьому випадку я хочу застережити вас і кожен раз застережую себе. Один, знаєте, із головних пунктів в моєму житті – це ніколи не йти на компроміс із темрявою. Компроміс, знаєте, це гарне слово насправді. Там, в економіці, в бізнесі або ще десь. Але компромісу немає у духовній сфері. Компромісу немає добра із темрявою. Компромісу немає у життя і смерті. Компромісу немає між гріхом і святістю. Але дьявол, він так сьогодні працює, друзі, знаєте, що він завжди буде намагатися дати тобі компроміс з твоїм духовним життям. Якщо ми згадаємо вихід із Єгипту, знаєте, коли фараон звертався до Мойсея, він багато раз казав, давав їм компроміси. А давайте ось так, а давайте ось так, давайте я зачитаю. Вихід 8:25. Пожертвуйте своєму Богові тут, в Україні. 8:28. Я відпущу вас, тільки не відходьте далеко. 10:11. Ідіть усі, але залиште худоби. Ви розумієте, дьявол так працює з нашим життям, з нашим серцем, що в нашому житті він завжди буде давати нам компроміси. Компроміси до нашого служіння, компроміси до нашого духовного життя, до нашої святості. Один раз дьявол прийшов з компромісом до Даниїла і каже: слухай, тут закон такий вийшов, 30 днів нікому треба не молитися, тільки звертатися до царя.
І знаєте, я дивлюсь на життя фараона, на життя Даниїла і думаю, слухай, ну непоганий компроміс. Ну, знаєте, ну, закрив вікна, щоб не виходили на Єрусалим. Знаєте, як зараз в Слові Божому вказано, да, зачини за собою кімнату, щоб ніхто не знав, що ти молишся. Зачини за собою кімнату, йди, Даниїл, і молися, щоб ніхто тебе не бачив. Ти ж вроді гарні речі робиш, ти не згрішиш. Просто молися, бо ти вірний Богу. Але що зробив Даниїл? Знаєте, він не пішов на компроміс. Він не пішов на компроміс. Він прийшов, почув наказ, відкрив знов вікна і почав молитися далі Богу. І ми бачимо далі його історію. Він був кинутий у рів з львами, але Господь закрив пащі львам, і вони нічого йому не заподіяли. Дуже цікава історія, буквально через пару сторінок цієї історії про трьох юнаків, які мали бути кинуті в піч вогняну, тому що був створений істукан, якому мали всі поклонитися, коли зазвучить музика. І знаєте, перший раз музика зазвучала, і ці три юнака, вони не впали на коліна і не поклонилися. І знаєте, всі піднялися, всі почали питати, а що це трапилось, а як це, а чому вони ослухались царя? І це були досить поважні юнаки, тому що вони знаходилися серед різних чиновників, у них був статус. І до них прийшов цар і каже, слухай, у вас друга попитка. Уже, знаєте, всі про вас узнали, що ви такі бодрі, що ви віддані своєму Богу. Ну, я згоден, віддаю хвалу, молодці, але давайте другий раз ви поклонитесь. Знаєте, багато хто каже, ну, з першого разу зробив, ну, достатньо, знаєте, відстояв. Другий раз уже можна. Але люди сказали, ні, якщо навіть нас кинуть у піч, і Господь нас не збереже, ми не будемо поклонятися твоєму істукану. Вони не пішли на компроміс у нашому житті, у своєму житті. Один раз, друзі, я пішов на компроміс із своєю совістю. Мені треба було пізно ввечері їхати на служительську зустріч у Харкові. Я розумію, що в мене в дії закінчився дія мого водійської ліцензії, тому що це пройшло 2 роки. Я думав, їхати на метро чи їхати на машині? Їхати на метро чи їхати на машині? Думаю, Господи, скільки п'яних їздять, скільки людей їздять без документів, все життя, їх ніколи поліція не зупиняла і нічого з ними не траплялося. Думаю, Господь, ну я один раз, а завтра вже домовився, ось їду, міняю ліцензію, все, нові права отримую, поїхав на служіння. Так добре помолилися, таке гарне було служіння, знаєте, служіння, зустріч служителів. Їду назад, Проїжджаю там метрів 300, дивлюсь ззаді мігалки. Віу, віу, віу. Думаю, по номерам пробили, зупинили, знаєте. Зупиняють, підходять: добрий день, добрий вечір, добрий вечір. Кажуть, а чого ви без фар вимкнутих їздите вночі? Я кажу, а, без фар їжджу, да? Тобто це, ну добре, давайте водійське ваше посвідчення. Я їм даю дію в телефон, кажу, на, дивіться. Вони листають, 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 не бачать, кажу, слухайте, а немає. Я кажу, серйозно, вчора було, я ж, все нормально було. А я ж не збрехав. Вони кажуть, а звідки ти їдеш? Кажу, був в церкві, кажу, на служінні. А, так ти віруючий? Кажу, да. А там дівчина була, каже, а я атеїстка. А я кажу, ну ось Господь нас і звів з тобою. Ну, ми посміялися і, знаєте, мене відпустили. Але для мене це нагадування на все життя про мій компроміс із совістю. Навколо люди ось так роблять. Вони живуть в гріхах, вони обманюють, вони дурять, наживаються на цьому. І в якийсь момент дьявол приходить і каже, слухай, один разок, ну, один разок, там, завиш ціну. Ну, слухай, ну, один разок, хай не дружина в тебе попросить прощення, а не ти будеш першим просити прощення, а хай дружина. Знаєте, дьявол приходить і представляє нам компроміси. І каже, слухай, ось так, ось так, ніхто не знатиме, ніхто не бачитиме. Але Господь у нашому житті, знаєте, Він бачить все. Я хочу, друзі, щоб ми в нашому житті ніколи не йшли на компроміси з дьяволом по відношенню до нашого духовного життя, до нашої святості, до нашої віри. Бо як тільки прийде один компроміс у наше життя, буде другий компроміс, буде третій компроміс. І тоді здавалося, що коли ти живеш серед темряви і бачиш усі злі діла, пройде не так багато часу, і ти вже не будеш бачити, що це злі діла. Ти будеш гадати, слухай, та в принципі це всі роблять. Це все у світі відбувається, а може це нормально. І, на жаль, те світло, до якого ти раніше йшов, те світло, до якого ти завжди тягнувся у цій темряві, сьогодні ти вже його не побачиш, тому що темрява буде обгортати його. Але Господь сказав, що світло світить у темряві, і темрява не обгорнула його. Доколи ми будемо знаходити сили звертатися до Бога і знаходитись у ньому, то темрява ніколи нас не поглине. Так само, як неможливо виміряти швидкість темряви, а тільки швидкість світла, так само і дьявол ніколи не зможе подолати кожного із нас, коли в нашому серці живе Ісус Христос.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю.
Нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, як тебе благаю.